Друзі, а зараз я буду замісювати хліб білою мукою з житнім борошном, бо в нас закінчився хліб. Чоловік же ж сказав у неділю, дві хлібини купили, хватить. А тепер мені оце приходиться замісити тісто і буду ще сьогодні випікати і хліб. Так що день триває, він з'їздив, привіз бурячків корові чисте. Зараз шість годин вечора. Так що займаємося тепер хлібом. У мене сьогодні буде состояти із три, і три муки. Цельнозернова, от така ось цільнозернова, житня і біла мука пшенична. Замісюю тісто, замісю, тоді вам все покажу. Ось такі ліпешки я печу. Значить, тісто, потім помазала олія з чесничком, посолила, потім помазала олія з чесничком і зверху засипала моцарелою. І зверху італійські трави. Я думаю, що буде дуже смачно. А тут у мене всходить хлібчик. От. Дві булочки хліба. Зараз без п'ятнадцяти вісім вечора. Скоро піду доїти коровку. Але спечу ліпешки, а тоді піду доїти. Якраз хлібчик мій висходиться і спечу хлібчик, бо нема на завтра хліба. Та й придумала спекти такі ліпешечки. Буде нам до кофе. Так що, друзі, отакі справи. Печіть такі ліпешки, дуже смачні. Це я видивилася в інтернеті у одної дівчини і вирішила напекти нам теж з чоловіком. Це вони на весь лист, оце дві штуки, великі. Друзі, от таку смакоту я напекла. Чоловік каже, це як чиабата. Кажу, ну, вроді того щось. От, значить, ще раз повторююся, тісто обичне, як на хліб. І тоді, е, ну, треба, в оригіналі треба з вершковим маслом, але в мене нема зараз вершкового масла, як кажуть, сапожник без сапог. Я взяла олії, туди чеснику надавила, посолила трошки тістечко зверху. Можна не солити, тому що сирок, ну, сирок у мене не сильно соляний. І тоді, значить, оце ж помазала олією з чесником хорошенько, зверху засипала сиром і зверху італійські трави. От. Так що такі справи, друзі. Вкуснятина завтра буде до кофе. Я йому сказала, сьогодні ні-ні, бо вже я повечеряла вже давним-давно, ще в шостому часу, а він ще підвечерював ось недавно. Хвата, кажу, сьогодні не будемо ми його їсти, завтра буде нам до кави. Така смакота. Так що печіть і смакуйте. А сир оце зверху в мене сулугуні. Оті палички або косички, що я робила, воно в мене лежить в морозилці. Я тоді достала, От, паличок, несколько паличок, і потерла ось на терку. Красота. Так, зараз трошки помию посуду, а в духовці в мене печеться ще хлібчик, потім вам покажу. Друзі, такі хлі... два хлібчика в мене вийшли, не дуже високі, тому що тут ржана мука, вона не дає дуже підніматися тісту. І, і взагалі в мене оця біла мука пшенична не дуже гарна. Вона така ліпуча, оце не можна її замісити. А це кусочок, оце ж я відділяла і при, приліпила сюди кусочок тіста, щоб рівненько, а він оце ж так спікся і відпав все одно. Не, щось не, не притримався. Або за форму причепився та одірвався. Ну нічого, захоло, охолоне, на завтра нам, на післязавтра буде хлібчик. Так що такі справи. От, пахне гарно, пахне випічкою. Дуже гарно. В общем, отаке, така смакота. Отаку картину, отака ваза з цвітами, стол, булочки, фрукти, самовар. От, і ззаді хатина. Але це пейзаж з російської хатини, бо дерев'яний дом. Мама моя родом з Урала, в них там дерев'яні дома. І оце вона вишила мені таку картину. Красочна картина. Оце вона була в моїй спальні, висіла на рамки. Красиво смотриться, конечно, все. Особливо оце квіти. Квіти, дуже букет квітів мені подобається. Це ж скільки труда вложено сюди. Так що дуже гарно, це вона так вишила. В неї дуже багато робіт. Якби ж вона мені пофоткала та прислала їх усі, я б вам показала. Ой, вибачте, там попала нога в кадр моя. Ну, я не знаю, як впоперек не хочу ж ставити камеру. Ну, так якось видно вам, да? Бо ви просили показати цю картину, я вам показую. Добрий придобрий вечір, друзі. Ну, ось він і настав. Наконець-то я дійшла сюди в спальню і знову з вами зустрілася. Розкажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам такий формат відео, як я сьогодні знімала днем в, перш... в першій часті мого відео? Як я варила сир, як я поралась на кухні, я там все знімала. Скажіть, чи подобається вам таке відео? Бо там пишуть мені, що я знімала на городі сухостой і балакала. Але я ж вам розповідала свої спогади. От. Ну, я думаю, може, не всім нравиться дивитися на мене.
А так, може, краще, як я показую дерева, як я показую город і розповідаю. Ну, тепер я буду знати, що не всім це подобається. От, якось придумаю по-іначому. Я показую своє життя, чим я займаюся е, дома, то що я е, ніде не буваю, я сама не їздю, не ходю, то що я не можу далеко ходити. У мене проблеми з позвоночником, з ногами. Я в центр, от чого я там пишете, що може тобі б стрижка, ну, мені б стрижка коротка пішла. Так, мені йде і дуже йде коротка стрижка. Я завжди була з короткою стрижкою раніше до операції. Після того, як зробили мені операцію п'ять років тому назад, я оце одростила волоси, і так мені зручніше вдома. Я під платочок надіну собі, мені ніде не мішає волосся, я заколю, і мені так подобається. Може, на потім, як не буде в мене вже хазяйства, якщо буде все добре і ми доживемо, то може і буде знову стрижка, не знаю, друзі. А поки що так. Мені так зручно. Дочка приїде, мені трошки постриже длину. Я не хочу сильно велику длину, а так, щоб у мене воно трималося у хвостика, щоб я могла заколоти його цей отак от нагору, бо вже трошки длиннувате, треба одрізати. Вона ось може приїде на день народження батька свого чоловіка, та й мені підріже, бо як ось картошку копали, то все бігом-бігом, їм треба було їхати, в общем, хіба все згадаєш, що треба. Ну, якось так, друзі. Так, значить, ви питаєте, де ми познайомилися з чоловіком. Ну, я вже розповідала там в попередніх відео. Ну, добре, я ще раз повторюся, розповім. Значить, я, значить, мій старший брат у мене є, Андрій, він старший мене на чотири роки. І він жив у Світловодську. От. І він мене погукав туди, в Світловодськ. І я поїхала з Криму туди до нього в Світловодськ. Мені дуже сподоб... Поїхала в гості. Мені дуже сподобався той городок. Дуже гарний, він чимось напоминав мені Крим. Там, там же море, оце ж Кременчуцьке водохранилище, воно як море. І дуже тоді було гарно, дуже гарно, гарний був Світловодськ, мені він дуже сподобався. І я вирішила там залишитися. Устроїлась на роботу, е, значить, на завод чистих металів. Жила в общежитті на Приморській. Общежиття було під номером сорок. Хто з Світловодська, то, мабуть, знає. От. Там дуже гарно, там рядом був такий супермаркет Добруджа.
От, кінотеатр туди далі. Якось, ну, дуже мені так подобалось. Там такий парк великий в центрі міста. Ну, тоді, як я була, тоді дуже було гарно, мені дуже подобалося. От. І я устроїлась на завод чистих металів в стройбригаду. Ми строїли, так як я, ми строїли, значить, квартири для работников завода. И десять процентов давали строителям. Вот, допустим, дом сдавали, десять процентов от всего дома, дава, вот, допустим, там сто квартир, значит, десять квартир надавалося строителям. І все було б добре, якби ж не настала це така розруха, що розпався Совєтський Союз, то, може би, я, б- ми б там залишилися і отримали б квартиру. Але я ні о чому не шкодую. В общем, тоді, як були молоді, дуже хотілося в городі жити. От. І тоді, значить, я оце ж робила. Угу. Не дає багато знімати, треба. От. І тоді, значить, е, в цій бригаді були всі, ну, майже молоді дівчата, але були всі вже замужні і були в них діти. От. І тут треба було одного чоловіка послати в командировку в Кіровоград. Тоді називався Кіровоград, зараз Кропивницький. На строительство там строился, значить, э, гостиниця «Інтурист». Хто з Кропивницького і тут з нашого Кіровограда, той знає, де це. Строївся «Інтурист», і треба було там штукатурити їхати. І от мене дівчата всі убаюкали, щоб я поїхала в ту командировку. Боже, ви не представляєте, як мені було страшно. Я не знала цього города, я нічого не знала. Але я согласилася. Дівчата ще мені кажуть: знайдеш собі там кавалера і вийдеш заміж. Що ви думаєте? Поїхала я в Кропивницький, е, устроилась е, в общежитие, чи той, в гостиницю, там була турист гостиниця, там жили, оце ж всі люди, хто приїжджав в командировку, і там жили в цій гостиниці. гостиниці. І я ж там все устроилась, і на другий день же ж пішла вже на роботу. І мене ставлять, там нас так ставили дві жінки, і один чоловік носив нам раствор. І оцим чоловіком оказався Вадим. І зо мною була із Світловодська ще одна жіночка, але вона була вже старша і в неї вже була дитина. От. І він, значить, пригласив мене ввечері в кіно, і так ми пішли з ним. Е, вс- вс- Поки я там була в командировці, цілий місяць ми з ним оце ж зустрічалися. Тоді він пригласив мене додому, до батьків. Ми приїхали додому. От, і так Ми осталися разом. <laughs> Він, хто не питає всіх, каже: "Де ти Лену знайшов?" Ну, всі ж чують, що я ж не місна. Він каже: в, гостинь, в гостиниці «Інтурист» зняв. <laughs> Кажу: "Що ти мелеш?" <laughs> Та так все сміялися. Ну, якось оце так, друзі. Це наше так произошло знакомство. А от. Ну, що ми з ним, з ним? В общем, ну, розкрою вам секрет, друзі. Він до мене був женатий, в нього є, була, ну, є дитина, дочка, але жінка та вже загинула. Ми з нею були знайомі. От. І я до нього була замужем. От. Так що, друзі, свадьби в нас як такової з ним не було. У нього була з першою жінкою свадьба, а в мене була з першим чоловіком. Але я прожила і году не прожила з першим чоловіком, ми розійшлися. Ось. І в мене нема последствий, дітей не було від першого шлюбу, а в нього це ж дочка. Ну нічого, це так, отступлення. Вот. Так що, якщо ви запитаєте за свадьбу, то в нас немає весільних фото, ми не, не грали свадьби, ми розписалися, я була вже в декреті, як ми розписалися з ним. От. Є у нас там фотографія, я, по-моєму, показувала, де ми молоді, як ми тільки почали жити. Ну, отак, от така в нас історія. І ми з ним прожили вже тридцять шість років. Ось буде на сьоме, на сьоме ноября. Як воно? Е, вересень, жовтень, жовтень. Ні, листопад, листопад. На сьоме листопада якраз буде тридцять шість років, як він привез, привіз мене в Нову Прагу. Він місцевий тут, новопражський, всю життя прожив тут, в Новій Празі, його батьки тут тутешні. В общем, вони корінні новопражані, так сказати. Він корінний новопражець, бо мати його, мати його з сусіднього села там родом. От, а батько, ну, в общем, мати його то тут, з Нової Праги, але народився його батько у Києві. І як почалася війна, бабушка Маруся, я вже казала там, по-моєму, в перших відео, бабушка Маруся оце з двома маленькими дітками на тачки йшла пішки сюди, в Нову Прагу. І прийшла, прийшла сюди. Чоловіка її призвали на війну, бо він був, він щось робив в воєнній часті. Був там, ну, в общем, я не можу вам розказати, бо, ну, як точності не знаю. І от, і він з перших днів пішов на війну, а вона до батьків прийшла сюди, в Нову Прагу. Так що такі, друзі, справи.
Так, т- питайте, як я варю капусняк. Ну, як обично, ставиться е, м'ясо на бульйон, як ви варите борщ. Вот. Потім, значить, е, чиститься, ж- ну, от у мене каструлька десь на чотири з половиною літри я варю. Значить, десь е, таких середніх штук чотири-п'ять картоплин. Обчищаєте цілими. Коли покипить уже м'ясо, бульйон, знімете е, оту ж, м, цю ж пінку зверху, все. Е, І тоді, значить, уже кидаєте туди картоплю. Картопля вариться, ви в це время робите, а, картопля, і на таку каструльку я ложу десь отак три жмені пшона. Помить пшоно і разом з картоплею кидаю, і воно кипить, вариться. Тоді, значить, роблю засмажку, таку саму, як на борщ ви робите, тільки без буряка. Все, цибулька, морква, там перчик болгарський, що ви там можете ще, томат. Ну, в общем, робите таку засмажку. Тоді, значить, коли картопля звариться вже в каструлі, достаєте ту картоплю і е, потовчите її, як на пюре, щоб розімняти її. І тоді знову назад ложите у каструлю. Капусту натираєте на тьорки, на ту, що трете моркву на зажарку. От. Натираєте на тьорки. Ну, я це все роблю на око, я не знаю як. Ну, от стільки, скільки ви кидаєте. Ну, як, ну, така брава пригоршня должна бути капусти натертої. І я ще додаю, бо зараз томат же ж не кислий в мене, і я додаю оце ж квашеної капусти, тільки її січу. Зараз я ж там розказувала вам, що я положила її в морозилку. Достаю, трошки отковернула, скільки мені треба, і вона легко так морожена січеться, прекрасно. І я оце насікла, насікла і туди в капусняк. І тоді оце ж, коли покипить уже все ж, там, тільки треба через время помішувати, бо картопля може осідати на дно, щоб не пригоріло, не дай Бог. Треба помішувати одна. От. І тоді, значить, кинули ту капусту туди, вона прокипіла все. І тоді вкидаєте оцю ж засмажку. Додаєте зелені, перчику, ну і все як у борщ тоді все. В общем, тоді воно минут п'ять-сім покипить ще з засмажкою. І все, і вимикаєте. І воно постоє минут п'ятнадцять, хай настоїться, ну, як обична страва, як любий борщ, як суп, все. Ну, зелені туди, дуже любить капусняк зелень, укропчику або петрушечки туди. Ну, в общем, В общем, так, друзі, оце так ми варимо тут капусняк. Дуже смачна страва, нам подобається. І капусняк тут у нас оце в Новій Празі, я не знаю де, варять ще на поминки. Не борщ ніякий, ні суп, ні лапшу, а іменно варять оце у нас капусняк на поминках. Ну, завжди оце на поминках капусняк, тушена картошка з м'ясом, е, значить, колбаска, сирок, селедочка. Це я вам так уже розповім, е, бо за капусняк забалакали. І, ну, там, які напої. А тоді вже пиріжки ложуться, там чи булочки, конфети роздаються. Ну, це так у нас. Ну, це капусняк у нас асоціюється тут чомусь з поминками. Але ми його дуже любимо і так їсти, варить вдома. <laughs> Дуже смачний і поживний. Оце в нас з наших любимих блюд це капусняк, борщ, суп гречаний і розсольник. Мене всі люблять розсольник. Так, ви казали, це платтячко в мене гарне. Так, мені теж воно дуже подобається. В мене їх два. Ще є таке саме пошите, тільки іначий колір. <laughs> Оце я вдома, як уже покупаюся, тоді я одіваю якесь чи платтячко, чи халатик. От, або піжаму одіваю. Зараз уже стало прохладнішати в нас у хаті, бо вже ж ночі стали трошки холоднішими. Ну, мені подобається така температура, я не люблю, щоб жара була. Так що, друзі, отакі справи. Я, мабуть, сильно близько сижу до екрану, мені кажеться. Що <laughs> одне лице моє в екран. Ох, і набалакала я вам сьогодні, друзі. Ну, ладно. Всього вам найкращого, тихої, мирної ночі. На добраніч, солодких снів. От так що у мене сьогодні відео з двох частин. <laughs> Дивіться, будь ласка, пишіть коментарі. Багато чого нового ви там дізнаєтеся. От. Ну, в общем, всього вам самого найкращого бажаю. До побачення, на добраніч усім. Думаю, що завтра ми зустрінемося, як завжди, все буде добре. Завтра у мене мічти варити рулетики, бо в мене є кілька штук, але я хочу нарізку зробити на стол, хочу дітям дати. От. Ну і там на неділю тоді не буде в мене вибору сиру, бо сьогодні я твердий зварила, Він якраз настоїться до неділі і до дня рождения. Ну, і, в общем, якось так. А що буду готувати на день народження, я тоді вам все розповім, покажу. Покажу, який торт спечу. Ну, в общем, дай Бог тільки здоров'я, щоб було все добре. А, а готовить я люблю, наготовлю. Так, ну все. Пока-пока, бо знову почала <laughs> балакати. Уже побажала вам всім на добраніч. М. Всіх обнімаю, до всіх з, е, ха- з хорошою душою до вас, до всіх. Всім пока-пока. До завтра.